Привіт, друже, на зв'язку mr__viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. Сьогодні ми будемо з тобою говорити про гідру, про ТРУНДОПАК і як його, на мою думку, правильно зробити для того, щоб показати якісь результати на турнірі гідри. Хочу наперед сказати, показати damage своєї команди, який стався на минулому тижні. Ось такий результат, майже 3 мільярди вийшло з ключа. Це з першої спроби, я не перегравав, просто сів і набив. Також, на мою думку, це не максимум, що може команда навіть без змін, того що як я бив, я дуже часто ставив на паузу, відволікався, відходив, були якісь справи, повертався і не пам'ятав, в кого які перезарядки навичок, і в принципі тут за 3 мільярда можна було легко зайти. Так що зараз, друзі, ми розберемо деякі нюанси того, що багато запитують, як і на стрімах, так і в групах, що дати, кого в що одягнути, як грати, як бити, як ходити, як в тій чи іншій ситуації діяти. Так що ми зараз коротенько забіжимо на гідру, я розкажу, як я б'ю своїм складом гідру. Після того ми перейдемо, подивимося, що і як одягнуті мої герої, для того, щоб ти зміг собі приблизно так само зробити і показувати хороший результат на гідрі. А допоки ми переходимо на саму гідру, ти, звісно, можеш прожати свою вподобайку для того, щоб підтримати український контент по рейду. Переходимо в кланові боси, гідра у нас обновилась. Скажу зразу, ми не будемо бити full бій, ми будемо бити просто декілька хвилиночок, я буду за цей час щось розповідати. Друзі, насамперед, що хочу сказати. <clears throat> Трунда – це така героїня, в якої максимальний damage виходить з А2. Перед тим, як ви заходите в бій, ви бачите всі голови. Ви всі голови бачите. Найперше, що звертаємо увагу при грі з Трундою, це те, що ось тут є такий трикутничок, що Трунда не любить бити червоні голови. Червоних голів в цій ротації, що зараз відбувається, у нас дві. Це голова страху і ось ця червона голова, яка сильно контратакує. Всі решта ми можемо бити. Що хочу сказати на рахунок цього? Давайте я вам просто зараз покажу, ви зверніть увагу на ось цей скрінчик. Так, що ви по ньому можете побачити? Ви можете побачити захист голів. Тобто, це той захист, який нам потрібно пробити, щоб вбити всіх решту. В кого використовувати А2 трундою?
Сама найслабша голова, ти можеш зараз побачити, що сама слабша голова — це у нас ось ця синя. Так, у неї 1500 захисту. Далі по захисту йде голова страху, і наступною 2000 майже захисту йде голова пліснява, та що накладає яди. Тобто це потрібно тримати в голові. Наступною у нас йде голова ось ця червона, яка контратакує, далі голова клінцер, ну і голова танк, в принципі, йде сама тверда по захисту, майже 7000 захисту. Я надіюсь, ти це запам'ятав. Якщо не запам'ятав, ти зможеш завжди перемотати і побачити, в кого який захист. На саме перше звертаємо увагу на це, в кого який захист, і це пам'ятаємо протягом всього бою в голові. Тобто нам зараз кого потрібно бити? Нам потрібно бити в першу чергу голову, яка краде бафи, в другу чергу голову, того що вона зараз синя, в другу чергу голову, яка накладає яди, того що вона також по захисту саме менше, і в третю чергу старатися бити голову клінсера. На червоних гулів ми не звертаємо увагу, того що А2 ми в них давати не будемо. Ну, я надіюсь, логіку зрозуміли. Наприклад, якщо буде вибір вдарити танкову зелену голову чи голову страху червону, я оберу вдарити в танкову зелену голову. Чого? Того, що слабкий удар і все, і можна нікого не вбити. Я надіюсь, із цим зрозуміли, так що пам'ятаємо це в голові. Я табличку виключаю, і ми переходимо до бою. Запускаємо бій. <clears throat> Так, у мене немає на аккаунті ні Каймера, ні Юмеко, ні Шудженьки. Ну, от такий, можна сказати, фрі-ту-плейний пак через дві нії. Розказую хід того, як завжди я ходжу. Практично завжди арба старається всіх заливати. Гурптук. Тут з однієї сторони круто, що в мене дві нії, з іншої ні, того що гурптук накидає яди, а дріади нії їх знімають. І це трішки зменшує користь гурптука в даній команді. Ну, але тут зараз ми даємо просто яди. Тут у нас ходить зараз наступна <clears throat> дріада Нія. Ми можемо дати автоатаку, можемо зловити страх, це нам нічого хорошого не дасть. Ми можемо перезарядити арбу. Того, що трунда у нас ще не походила, ми просто перезаряджаємо арбу, щоб вона походила більше. Зараз літка. Літкою важливо накинути А2. І ось тут можна, в принципі, перезайти. Чого? Того, що на ось цю голову в мене Лідія в сеті порчі, на ось цю голову не наклалась порча. Тобто, щоб показати гарний старт, щоб ми трундою змогли 100% попасти в цю голову, тому що вона зараз є сама слабша, я би перезайшов.
Я би перезайшов, і зараз ми це все швиденько будемо робити. Це щоб комфортний для нас старт був. Можна було і так починати, але показуємо саме комфортно, що є. Є, бачимо, з другого разу повезло, на ось цій голові є порча. Окей, тут, в принципі, другу дріадонію ми не використовуємо, ми можемо просто забафатись. Арбою А3 не використовуємо, зараз використовуємо рес, ще дозаливаємо, щоб трунда походила. І трундою б'ємо, вибираємо ось цю голову. На ній є порча, і ми робимо ось так атата. Тут слабкий удар пройшов, але нічого, в принципі, страшного. Далі що? Дріада Нія ходить автоатака. Арба знову ж таки може залити. Літка просто куди-небудь автоатаку. Перезаряджаємо трунду і дивимось, дріада Нія поклінсила. Поклінсила трунду. Це не дуже добре. Пам'ятаємо, у нас залишилась одна перезарядка, так що трунду вже, можна сказати, трунда у нас перезаряджена і зараз буде ходити із свого А2. <clears throat> Літка. Можна гуртуком зараз накинути ще яди, щоб А2 трунди був ще сильніше. Арба. Бажано, щоб в неї було хоча б трішки точності, щоб вона могла на когось та й накидати свою слабкість. Ось, накинули слабкість на голову, на якій немає. Даємо просто автоатаку. Кого ми тут можемо перезарядити? Фактично нікого, того що трунда у нас перезаряджена, просто даємо автоатаку. Нанесли демедж. Літка також у нас перезаряджена, і арба, якщо я не помиляюсь, також. Всі перезаряджені. <clears throat> Тут даємо автоатаку, перезаряджаємо трунду. Фактично, друзі, потрібно пам'ятати перезарядки трьох героїв. Перша – це трунда. Чи потрібно, щоб дріада Нія її перезаряджала, чи ні, чи можливо перезарядити когось іншого. Арбу або Лідію. Гуртука ми ніколи не перезаряджаємо. Так, тут щось трішки з'їхало. Далі, що ми тут робимо? Тут ми просто заливаємось арбою, А2 ніколи не використовуємо. Просто ніколи. Краще походити з автоатаки і накласти слабкість, якщо її немає. Б'ємо, дивимось. В принципі, тут не ідеально, на трьох порча, на одній голові нема, 70 мільйончиків є, просто дивимось. Але ми зараз без яду. Без ядів на трунді. 106. Ну, маловато. Без ядів, бачите, маловато. Перезаряджаємо трунду. Ще раз перезаряджаємо трунду, і наша трунда готова знову ходити з А2. У нас є червона голова.
Кого я виберу? Червону відрублену чи ось ці три? Виберу червону одрублену. Чого? Того, що, друзі, ось тут є ось цей баф, Зміїна воля, якщо не помиляюсь, він називається. Він зменшує вхідний урон, допоки голова не зробить один хід. Накладаємо яди і молимось богам рандому, що у нас зараз буде не слабкий удар. Давайте. Не був слабкий удар, нам вийшло. По-правильному, ймовірно, можна було походити з автоатаки і тоді б розіграти по-інакшому, почекати, поки голови походять. Ну, але так вдалось, так що вдалось. Таких буде випадків дуже багато. Накладаємо А2 і, в принципі, я надіюсь, ви суть розумієте, кого і що потрібно вибивати. Будуть у вас такі моменти, коли буде 4 відродження 4 голів одночасно, на них буде ось цей баф Зміїна воля. Ми тоді не робимо фактично нічого. Літкою А2 можемо давати, щоб наші герої походили, відкатили свої навички. Потрібно просто почекати, щоб голова, по якій трунда може вдарити з А2, походила, знявся ось цей баф, і тоді знову ж таки в неї можна заряджати і наносити нормальний демедж. Так, що ми тут маємо зараз? У нас трунда перезаряджена, в неї А2 перезарядилось. Ми, в принципі, можемо тут перезарядити арбу. Для чого? Для того, щоб вона пришвидшила ще нашу команду. Даємо тут автоатаку, зменшення швидкості також приємно. А3 даємо, додатково дозаливаємо. І, в принципі, тут без різниці. Можна було сюди походити, щоб накинути порчу. А2 ось сюди, до побачення, всі голови від'їжджають. Я надіюсь, ти зрозумів. Ось так дуже просто ми ходимо, ходимо, ходимо. Добре, давайте ми перейдемо до героїв і подивимось, хто в що одягнутий. Я скажу ще раз, все б'ється ручками. Ось тут ти можеш побачити <clears throat> дари на всіх. Рекомендую, на комусь одному у вас буде арбітр, щоб на ньому був моторошний прояв, чи як він називається. Ось цей стяг, для того, щоб ще збільшити ауру Трунді. Добре, за використанням воно так не хоче. Давайте за рангом. За рангом і погнали. Трунда. Перша у нас йде трунда. Моя трунда виглядає наступним чином. Два сети. Сет летальності, сет критичної шкоди. Замість критичної шкоди буде краще, якщо у вас буде сет з КБ, то що дає ще плюс 5% ігнору броні. Де воно є? Запеклості.
Ось цей сет буде просто ідеально. Тобто летальність або жорстокість плюс ось цей сет буде ідеально. Ну, у мене не було таких артефактів, щоб вони пасували один до іншого. Загальні параметри моєї трунди ось такі, тільки вибираємо ось тут ще гідра. 206 швидкості, 383 критичної шкоди і 14% ігнор захисту. Це із онлайн-аренки. 7,5 майже атаки. В що я фарбував низи? Низи рукавички ось такі. П'ятизіркова броня, найкраща, яка була вільна на атаку, пофарбувалась додатково у атаку. І чобітки на атаку пофарбовані в швидкість. Шкода, що не було десь ось тут хоча б з одним проком у швидкість, наприклад, замість захисту, було б ідеально. Ну, але що маємо, те маємо. Можна було би пофарбувати, перефарбувати у атаку, але, звісно, швидкість трунді також потрібна, щоб вона ходила. Давайте швиденько по артефактах без швидкості. Тут швидкість є без проку у швидкість. Тобто шукаємо кріт шанс, кріт шкоду, атаку, швидкість. Логічно. Тут швидкість є, кріт шанс і два непотрібних проки, хоч і ніби міфічна шмотка. Це показав, це показав. Кольцо, відповідно, на атаку, на кріт урон в критичну шкоду пофарбовано і на атаку швидкість атака шукаємо. В принципі, і все. Йдемо до наступного героя. Наступний герой у нас, не сказав, друзі, на трунді, без різниці, скільки у вас буде зірочок, дар жорстоке катування. Можете порахувати самі, скільки дає ігнору. В мене дає 1%, додатково 1% за кожні 10 рівнів. Там щось біля 300 рівня перша гідра, і можете порахувати, що ще плюс приблизно 30% ігнору дає шестизіркова душа. Якщо ми беремо першу зірочку, це плюс 1% за кожні 50 рівнів. Також дуже сильний приріст. Також по залу, в першу чергу, друзі, ігнор захисту плюс швидкість. В першу чергу на гідру, що потрібно качати. Далі наступний герой у нас Гурптук. Гурптук одягнутий, дивіться, навіть не докачаний, але, на мою думку, він поганий. Чого поганий? Зараз розповідаю. Бувають моменти, цей момент рано чи пізно настане, що вашу трунду з'їдять. І нам потрібен один герой. До речі, таланти не показав на трунді, таланти виглядають наступним чином. Навіть не докачані до кінця, обов'язково брати ось це гартування, того що хороша синергія з гурптуком, обов'язково брати. І в трощення шоломів виходимо. Тут фактично без різниці, що ви там наберете, бо це можете навіть сходити в синю гілку і взяти коло магії. Можете. Того, що ось ці таланти їй фактично нічого не дають.
Так, як би я одягнув Гурптука? Гурптук, до речі, також ще не з талантами, кріт шанс, кріт урон, книжечка, перезарядка і фактично все. Немає часу, немає можливості всіх прокачати. Як би я одягав Гурптука? Мій Гурптук одягнутий просто у швидкість, майже 300 швидкості, точність така, що була, щоб він міг накласти яди і блок бонусів на голови. Швидкість також йому потрібна, щоб він ходив, накидував регенерацію на всю команду. Ось, але, друзі, я би йому робив наступне. Я би йому давав таку приблизно саму швидкість біля 300, давав би рукавички на критичний шанс, амулетик на критичну шкоду, щоб в нього десь так під 200 було критичної шкоди. Чому? Того, що бувають моменти, і він рано чи пізно настане, коли трунду з'їдають, і потрібно, щоб хтось якомога швидше дістав. Раніше у мене цим займався Шамель, замість однієї дріаденії був інквізитор Шамель, і він просто з А2 раз і дістав зразу ж таки трунду. Але, друзі, все ж таки краще брати в команду дві дріаденії, того що урон, ну, дуже та й підріс. З Шамаелем, якщо я не помиляюсь, 2,6 мільярда було, тут 3 мільярда. Ось, але навіть перегравши, буде, мені здається, кращий результат. Так що Гурптука я би зробив трішки дамажним, і по талантиках я би йому у господар війни виходив. Він би ще з руки трішки накидував демеджу. А далі. До кого ми переходимо далі? Лідія. Лідія. Таланти має ось такі, можете зразу побачити. Навички, звісно, злиті повністю, без дару. Немає ще у мене зірочки. І, друзі, сет прокляття або сет порчі плюс сет сприйняття. Ось така моя Лідія. Швиденько пробігаємось по артефактах. Швидкість атака, шукав просто максимум швидкості, щоб вона була швидка. Максимум, дивіться, один прок. Ну, але, бачите, швидко, що зміг, те нафармив і ось так одягнув. Два проки, і тут на опір. Два проки, можна ще глівчик закинути, але поки що глівчиків немає. І тут також можна ще пофарбувати, плюс 12 швидкості дати. Рукавички на здоров'я, так, щоб вона жила. В принципі, можна робити і літку. Також трішки дамажною можна давати рукавички на критичний шанс, і вона би також могла наносити якийсь демедж і витягувати трунду. Це не обов'язково, але можна. Скажу зразу, що мою трунду також з'їдали, всі дали по одній автоатаці. Герої майже всі у мене з талантами, майже всі без талантів, деякі є з талантами. Ось, і фактично не було якоїсь проблеми витягнути. Є порча. Порча потрібна не тільки для того, щоб попадати по голові, яка краде бафи, а вона ще й збільшує демедж. Як працює порча, ви можете, я думаю, без проблем знайти цю інформацію.
Так. Де її шукати, друзі? Мітрала у всіх є, навички А2 більше. І ось тут замовлення. Просто беремо і читаємо. Я не буду зараз це озвучувати, ви можете самі просто прочитати, що цей дебаф робить. Ідемо далі. Ідемо далі. У нас наступною героїнею йде Арба. Арба, друзі, моя аренна. До сих пір без талантів, не заслужила. Ось просто в книжечку і все. Чисто аренна тут у неї, до речі, на атаку. Вистачає, не вмирає, стоять всі 1500 ходів. Далі давайте ми, ось так буде швидше. Дріади Нії. Давайте на слабшу спочатку подивимось. Дивимось. Недоточена. Ось ця дріада Нія падала. Падала, коли я нею використовував навичку ось цю, що дає щит союзників, голова червона бахнула і вона один разочок впала, так точно. Але, друзі, що я хотів із цієї дріади Нії зробити? Хотів її трішки зробити ДДшною на критичну шкоду. Тут захист. Ну, чому на критичну шкоду? Того, що відкриваємо фільтр, зараз вам просто покажу, їй обов'язково, що одні, що другі давати сет реакції, сет скоротити перезарядку. Обов'язково. В принципі, це самий доступний сет, і його не так важко нафармити. Тим більше, незабаром буде Х2 на голема, так що можеш без проблем зайти. Не то хотів відкрити. Одягнені. Просто хочу показати, скільки в мене всього тієї реакції. Ось, вся реакція, яка є, і фактично вона вся на двох дріадах Ніях. Ось і все. Це слабша дріада Нія. В неї тут на критичну шкоду, на швидкість, відповідно, ще можна гліфувати, ще можна фарбувати, все можна. Також тут колечко обов'язково, їй біжутерію на перезарядку, колечко на атаку. Тут колечко на критичну шкоду. Були в мене думки зробити її трішки дамажною, щоб вона простіше витягувала трунду, трошки було більше демеджу, але фактично критична шкода є, а критичний шанс не назбирався. Я так і залишив, безкоштовної переодягалки не було. Не було, друзі, срібла, щоб ось це все доточити на 16. Ну і просто ось так пішов. Навички, звісно, злиті повністю, таланти вона без талантів в мене. Загальні параметри дріади Нії наступні. 266 швидкості, 200 точності даємо, і цього достатньо на першу гідру. Швидкості якомога більше. Перша дріада Нія — це та, що трішки швидша, в неї 3 біжі на перезарядку, як ми можемо побачити, також недоточені.
Загальні параметри. Друзі, 283 швидкості також не ідеально, є ще куди працювати, 220 точності. Ось такі дві дріади Нії. І чесно вам скажу, сет реакції і сет біжі на перезарядку дуже гарно працюють. Були моменти, коли я знав, що я перезарядив ніями перезарядив трунду, я ходжу знов дріаду Нію, і в неї знову А2 у відкаті. Тобто я перезаряджав, коли цього не потрібно було, можна сказати, перезаряджав літку, перезаряджав арбітра, але тільки однією дріадою Нією перезаряджав, того що другу дріаду Нію я вже чекав, щоб вона перезарядила трунду на наступний хід. Ось. Ну, це, в принципі, два рази відіб'єте гідру, і ви зрозумієте, як і кого потрібно перезаряджати. Далі, хто у нас залишився? Фактично, ми усіх і розглянули. Що хотів сказати в заключення? Ага, ще хотів показати талантики, як вони мають виглядати, на мою думку, у Дріади Нії. Виходимо в Господар війни, обов'язково беремо коло магії і плюс збільшує 5% снайпер, того що з автоатаки Дріада Нія накладає ще зменшення швидкості. Ось це зменшення швидкості дуже гарно допомагає, того що бувають моменти, коли умовно на двох голів відрублених ми наклали зменшення швидкості, на двох ні. І в нас виходить така ротація. Дві голови відрублені, дві відроджуються. Ми по відрублених А2 бахнули, цих дві голови впали, а ці, що були під зменшенням швидкості, вони відродилися. Ми цих дві голови бахнули, демедж розсіявся, і ось так по черзі можна ротацію робити. Це дуже прикольно, того що якби було 100% зменшення швидкості, то вони фактично вставали, падали б і вставали б одночасно. А так є якийсь трішки рандомчик, і він може нам допомогти та й зіграти. Друзі, основне, що хотів сказати, просто вам потрібно пам'ятати, які голови мають менше захисту, в них використовувати свої трунди А2 і набивати, і набивати просто колосальну кількість демеджу. Так, мені здається, ми всіх розібрали героїв. Так, 1, 2, Літка 3. Так, всіх героїв розібрали. Не пам'ятаю, чи Літку показував загальні параметри. Літка, літка, літка. Загальні параметри літки ось такі. 273 швидкості, в принципі, все, що їй потрібно. Всім, повторюсь, всім можна давати критичний шанс для того, щоб вони трунду швидше діставали, то що рано чи пізно її голова Будь-яка та й з'їсть. Друзі, ось така моя команда на гідру. 3 мільярда — це не максимум, що вона показує. Доробити героїв, докачати таланти, догліфувати, дофарбувати. Сміло можна показувати набагато кращий результат. Якщо ти отримав задоволення від перегляду цього відео, ти знаєш, що зробити. І, звісно, зустрінемось в наступному відосі.
On a scale 1 to 10, she 100. Gets everything that she wants in abundance. Knows how to be a lady in public, but she can get crazy. Ooh, I love it.